Дайте мне, пожалуйста, обратную связь, чтобы я понимала, что вы у меня уходите упакованные, экипированные по полной программе. Ирина.
Дійсно хочеться сказати, що ну, ця енергія, яка тут була протягом цього року, це щось неймовірне, тому що я ніде не зустрічала чогось схожого, хоча в мене бажання вивчати психологію було ще до того, як познайомилася з вами, але дійсно ось саме ваш підхід, він настільки унікальний, що, ну, не знаю, коли мене запитують, до якого психолога можна піти, тому що, до прикладу, це мої знайомі або родичі, я надсилаю вашу сторінку і кажу: пишіть в МАРО, бо там гарні психологи. І, до речі, так я вас і знайшла через Людмилу Цюпу, яка також у вас навчалася, і я подумала: ого, я почала дивитись, де вона вчилася, і так я довірилась вам. І пам'ятаю, що це було восьме березня, коли я собі зробила такий подарунок навчатися в МАРО, і цей подарунок я запам'ятаю на все життя. І я ще вам дуже вдячна не тільки за ось ці практики, техніки і те, як це ви скомпонували, а за вашу таку глибоку особистість. Тому що протягом цього року, мені здається, в кожної з нас від Ольги Михайлівни є якісь корисні звички, навички, час для себе. Ось це світосприйняття, воно дійсно дуже важливо, і я вам вдячна за те, що ви своїм прикладом так провели в оцей е, світ психології до того образу психолога, яким дійсно хочеться бути.
Да, дуже вам дякую. Дякую за зворотній зв'язок. Дякую.